Why you only lonely in the nighttime? Always call me up, but
Всім привіт! Вас вітає команда ФРІНЕТ. І сьогодні ми маємо для вас подарунок. Ми створили додаток «МІЙ ФРІНЕТ», який працює на системі Android. Тож хутчіш беріть ваші смартфони і будемо знайомитись. Для того, щоб скористатись додатком, вам слід зайти у Play Market. Заходимо у магазин, у пошукову систему пишемо назву додатку, а саме «МІЙ ФРІНЕТ». Переходимо за посиланням і завантажуємо свій подарунок. Наступним кроком є авторизація. Тут вам потрібно ввести логін та пароль, який вказаний у документах, заповнених при підключенні інтернету. І вуаля, ви увійшли! Тепер безпосередньо про додаток. У головному меню ви можете подивитись новини та акції від провайдера. Також тут наявна вся інформація про ваш договір та підключення. Користуючись додатком «МІЙ ФРІНЕТ», дуже легко відстежувати кошти на вашому рахунку. Тут зображується, скільки було знято та скільки ще залишилось на балансі. До речі, якщо кошти закінчуються, то «МІЙ ФРІНЕТ» автоматично вас про це повідомить. Тепер за допомогою додатку ви зможете сплачувати інтернет, не виходячи з дому. Все, що вам потрібно, це увійти у «МІЙ ФРІНЕТ», знайти пункт поповнення рахунку, обрати один із варіантів оплати, обрати суму і натиснути «Поповнити». Якщо вас спіткала така проблема, що ви не в змозі оплатити рахунок, а інтернет потрібен зараз, то для вас ми створили функцію «Кредит довіри», після активації якої ви зможете отримати до п'яти діб безкоштовного інтернету. За допомогою цього додатку ви зможете підключити функцію «Вільний» або «Турбодень». Всю інформацію ви також знайдете тут. Прокрутивши вниз, ви побачите інші пропозиції, серед яких гарантований сервіс, додатки для вашого телевізора, бонуси та контакти. Також можна замовити один із трьох додатків на ваш Smart T V. Перед тим, як підключити послугу, переглядайте канали, які входять до пакетів послуг. Натиснувши на канал, з'явиться його опис. Дуже зручно та легко. Якщо ви бажаєте отримувати інтернет безкоштовно, тоді прийміть участь у акції «Приведи друга». Акція полягає у тому, що за кожного нового абонента ви отримаєте два місяці безкоштовного інтернету. Якщо ж вам вдасться привести шістьох друзів за місяць, то ви отримаєте рік без абонплати. Тож швидше починайте! Якщо у вас виникли якісь запитання чи проблеми із підключенням інтернету, звертайтесь до відділу технічної підтримки. Всі контакти вже є у вашому смартфоні. Тож завантажуйте додаток на ваш девайс і будьте завжди на зв'язку. Також підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте лайки. З вами була компанія «ФРІНЕТ».